Подаруночки від Lucky John. Ідемо шукати рибаків.
Де рибаки? Все, бачимо рибаків.
Доброго дня. Подаруночки від Lucky John. Можна познімати з вами? Подаруночок силіконку. Ні, ну і можна і дівчатам подаруночки, рибачки. Ні?
Рибак, рибак, пошли рибак. Рибачок, рибачок.
Я вибачаюсь, а можна тобі подаруночок зробити? Вибирай одну пачечку.
Давайте цю. Дякую.
Крутяк.
Да, це від Lucky John.
Під...
<laughs>
Дякую.
Підписані на нас. Якщо підписані, даруємо дві.
Ні.
Ні?
Ні.
Підпишусь.
Давай.
Підписуйся.
Я бігом.
Ще один рибачок.
Доброго дня, у нас подаруночок від Lucky John. Вибирайте.
О, бо, е, е, добренько, бо, бо я наблюдаю, бо тут така, що ні,
Підписуйтесь, і будуть ще подаруночки. Гарного дня вам.
Ну щось є трошки, клює чи ні?
побо- клює, да.
Да?
Ну і зараз поки на черв'яка, потім на опариш. Попробую накину.
Все, супер. Ну тепер у вас є силікон, зможете тепер і на
Да.
І на спін.
хижака.
А я люблю, я сам рибак, я люблю. Сейчас це.